Спеціаліста, спеціалістки, яка
Домашнього насильства. Плануємо е, жовтень і листопад місяць. Що я хочу сказати?
Щоб вона могла з цього вийти. Цієї матері. І для неї це вже буде впливає на ну яким чином? Немає безпеки і свободи для людини. Абсолютно вірно. Є у вас заклади, які
Функціонують, і в них.
Домашнє насильство є однією з ключових проблем в Україні. І, на жаль, як говорить статистика, і в нашій громаді також. Дуже довгий час ця тема в суспільстві взагалі замовчувалась. Завжди люди говорили: нічого не бачу, нічого не чую, нічого нікому не скажу, якщо це стосувалось домашнього насильства. Але світ змінюється, і ставлення до цієї проблематики теж, на щастя, змінилося. Зараз це вже не справа окремої сім'ї, окремої родини. Це справа всього суспільства. Рішенням сесії Підгородненської міської ради від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення про створення спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування – це доступний і безпечний простір, де постраждала особа від домашнього насильства або гендерно зумовленого насильства може в комфортних умовах отримати комплексну допомогу, а саме якісні соціальні послуги, психологічну підтримку, правову допомогу, а також інформування щодо інших осіб і суб'єктів, які надають послуги у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Насильство не має виправдання, домашньому насильству тим більше. Тож, якщо ви або ваші знайомі стикаються з такою проблемою, не ігноруйте, звертайтеся за допомогою до нашої спеціалізованої служби.